А всієї центральної і західної України, тому що ми з моменту деокупації, це фактично буде через 3 місяці 2 роки, знаходимося на лінії 7-6 кілометрів фронту. І наші хлопці і дівчата роблять все можливе для того, щоб наша країна залишилась цілісною, непохитною, дійсно європейською. Ми робимо все можливе для того, щоб бути надійним тилом. Дякуємо вам за підтримку, дякуємо вам за допомогу, дякуємо вам за те, що ви поруч з нами офіційно, як місто побратим і міській територіальній громаді Ужгородського району Закарпатської області за вашу допомогу та підтримку Куп'янській міській територіальній громади та відданій справі в умовах збройної агресії Російської Федерації проти України.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую. Киштулинцю за вашу підтримку Куп'янської міської територіальної громади та віддані справі в умовах збройної агресії Російської Федерації проти України. Дякую за підтримку, за те, що поруч, і за те, що сьогодні дійсно, знаєте, як новий брак, да, там в ЗАГСах, то це нова дружба, нова взаємодія, нова підтримка між абсолютно різними громадами в абсолютно різних кутках нашої великої держави.
Дякую.
Але як
Це все говорить про одне, що ми всі одна велика родина, всі ми українці.